У порівнянні з минулим роком прикарпатці майже втричі менше купують новорічні ялинки. Фахівці пов'язують це із ситуацією в державі. Водночас лісівники мають ліміт для продажу – 150 тисяч дерев. Та заготівлю проводитимуть лише відповідно до попиту споживачів. І аж ніяк не хаотично, адже рубають ялинки, які ростуть поблизу ліній електропередач чи газонафтопроводів, а також на пасовищах чи інших місцях, які все одно потрібно чистити від рослинності. Крім того, в області є спеціальні плантації з вічно зеленими красунями.
Це такі лісові розсадники, хто бував у лісі, то їх бачив, де вирощується посадматеріал для майбутнього відновлення лісу. Однак є значна частина дерев, які не використались, тобто могло вирости більше дерев, які не пригодилися цьому для посадки, вони вже стали перерослі, то їх реалізовують з закритою кореневою системою, їх викопують, і також для посадки в тих чи інших місцях, де хтось може замовити, а також на новорічні ялинки.
Лісівники закликають купувати ялинки лише зі спеціальними бірками. Крім того, у районах працюють телефонні гарячі лінії. З їх допомогою покупець може дізнатися, чи легальна у нього вічно зелена красуня.
Кожен мешканець області чи України може, зателефонувавши на гарячу лінію в своєму районі або також знайшовши її в інтернеті, і перевірити походження новорічної ялинки. Для цього необхідно вказати номер і серію бирки, яка буде прикріплена до його новорічної ялинки, яку він купить відповідно на базарі. І таким чином він дізнається, де новорічна ялинка заготовлена, в якому лісництві.
А щоб виявляти порушників, при кожному лісогосподарському підприємстві створюються штаби та мобільні рейдові бригади. За одну самовільно зрубану ялинку доведеться заплатити 283 гривні штрафу.